Слава Ісусу Христу! Дорогі розпочинаємо нашу спільну вечірню молитву разом з Марією. Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця Неба і Землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. І був розп'ятий за нас, за понтія Палата і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і сина і сходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо, рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений плідлона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Перша радісне танство, благовіщення. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті. Прощаймо нашим ворогам, просимо за людей, котрим ми вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам, провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плідло на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія благодать і повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений приклона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа. Молись за нас назрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, за нас, назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений плід лона твого Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найміше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися що до Тебе прибігаємо. А також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Друге радісне таїнство – зустріч Марії та Єлисавети. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяймо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, нашої, на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся. благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословена приклона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений приклона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний приклона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний приклона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тим жінками, і благословений брітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений бріклона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє, радісне таїнство народження Ісуса Христа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як нечесність, безбожний атеїзм, аборти, чари, нечистота, життя в залежностях, корупція. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим минуватцям і молимося за жертви наших переступів, Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений притлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас, рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословена прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас, рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, плід пріклону Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, за нас назрішних нині годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословенна між жінками і, і плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою благословена між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, О Марія непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте радісне таїнство – жертвування Ісуса Христа в Єрусалимському храмі. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях, Протистоїмо егоїзму і лінощам-чиновників, боягузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній радіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надії, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що єси сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений брітлона і Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений брідлона і Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, благословена на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся. Благодатна Марія Господь з тобою, благословена тим жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена Тим жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і і плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородець Діва радусі, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і і плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас. І навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорожне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'яте радісне таємство – віднайдення Ісуса Христа. На третій день у Єрусалимському храмі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України, щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших, поранених, військових медиків-капеланів, всіх світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх, Постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії, а також просимо про царство небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував для України через непорочне серце Марії, Отче нашої, Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, і хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословенний плід трітлону Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися за нас рішених, нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молий за нас грішних, нині в, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молий за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас зрічних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа. Молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений пріклона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, Благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішених, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися за нас нині мені в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений бріклону Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Маріє, непорожене зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Від Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими, в скорботах не погорди. Але відбь, захисти нас, єдина, чиста і благословенна, о Володарко наша, заступниця наша, Посередниця наша, утішителько наша. С сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією, дякуємо вам за спільну молитву. І запрошуємо вас через кілька хвилин доєднюватися до молитви прославлення, яку транслюватиме отець Олексій із свого інстаграм-каналу. До зустрічі завтра, Па-па!